17 березня 2023 року. Для каналу Бабусині квіти знімаю обхід квіточок номер 1. І починаю з хвойника. Які тут новинки? Звичайно, сама основна увага – це морознику. Морозник у мене торішній, лише минулої осені я його посадила. І ось вже два отаких шикарних пуп'янки. Трошки він прихворів, але нехай відходить. Місце тут для нього повинно бути дуже добре. Так. О Боже! Ну ось, обхід почався з трагедії. Це що таке? Як? Яким чином це? О, уявіть собі, що це був рододендрон з пуп'янками, з усім. Але я ось бачу, він хворий чи що, і він просто відломився. Ось це, я так розумію, рак. Ого, оце то новина. Оце то новина. Хо-хо. Якась коренева така. Дивіться. Я так розумію, це хвороба. Фу-фу-фу. Викидаю. Ну, буває. З моїм методом вирощування це природній відбір. Буває і таке. Так. А тут у мене баданчики. Теж бідні і примучені. Відкрию їх тут, бо вони у мене були під агроволокном. Ось такі бідненькі, маленькі. Тут по них собаки походили. Не знаю, живі, не живі. Будемо бачити. Так, це мій улюблений кипарисовик. Не знаю, як він зветься, але я його дуже люблю. Так, тут у мене, здається, нормально себе почуває черговий рододендрон.
Так, ще один рододендрон варієгатний. І ось тут Еріка, яка чомусь ще не цвіте. А ось почала трошки цвісти. І тут теж був, пропадав вереск. Я його обрізала. Ого, тут заморожено ще. І ось лишень одна гілочка жива, я так і залишила. Подивлюся, відживе чи ні. Так, ось тут в мене містечко з нарцисами, яке вже потрібно продерти їм очі. Бо тут накидаю мульчу. Так, треба буде взяти грабцята. Грабцята і продерти. А тут ще замотана гортензія крупнолисна, нескінченне літо. Треба буде її трошки. Ось вона дуже гарно перезимувала, має бруньки і буде раннє цвітіння. Ось її так трошки треба буде розкрити вже дівчинку.